Підкуп виборців відтепер є карним правопорушенням, а втручання у діяльність виборчих комісій з боку посадових осіб взагалі кваліфікують як тяжкий злочин. За нього можна отримати до 10 років ув'язнення. Відповідні зміни до карного кодексу набули чинності учора. Сьогодні Дніпропетровська міліція розповіла, як саме збирається діяти за нових правил гри.
Відповідальність за порушення виборного процесу існувала і раніше. Але зараз це вже не адміністративне, а карне порушення. Передусім це підкуп виборців. Причому відповідальність несе не тільки покупець, але й той, хто свій голос продає. За це штраф або виправні роботи. І, звісно, покарання тому, хто скуповує прихильність виборців. Це коштує позбавленням волі до 3 років. При цьому чітко визначена фінансова межа між дозволеним дарунком та хабарем.
Под неправомерной выгодой следует понимать средства или другое имущество, преимущества, льготы, услуги или нематериальные активы, стоимость которых превышает 3% размера минимальной заработной платы. Это на сегодняшний день 36 гривен 54 копейки.
Тобто славнозвісна гречка у розряд передвиборного хабаря начебто й не підпадає. Єдина надія, що гречка то надто дешево для сьогодення. Тим більш, що подекуди діють більш креативно. Так, в області є випадки, коли кандидати оплачують виборцям проїзд на маршрутках. Звісно, із зобов'язанням віддати голос. Окрема справа – то передвиборні дарунки у вигляді відремонтованих доріг, ліфтів та під'їздів. Але витрачаючи чималі кошти на такі об'єкти, кандидати підстраховуються. Наприклад, дітмайданчики дуже важко кваліфікувати як підкуп виборців. Зазвичай їх фінансують різні фонди, а депутати виступають лише посередниками у такій благодійності. Зараз Дніпропетровська міліція не веде жодних справ про підкуп виборців. За інформацією обл.УВС, порушено кілька проваджень стосовно інших передвиборних інцидентів.
Один за фактом умисного спричинення легких тілесних ушкоджень, два за фактом умисного пошкодження майна, три за фактом перешкоджання здійсненню виборчого права, два за фактом хуліганських дій, один за фактом підроблення документа.
У міліції не виключають, що матимуть багато роботи із порушенням прав виборців саме після закінчення терміну офіційної агітації. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.